Напередодні Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Попельнастівській громаді відбулися урочистості. Працівників галузі вітали з професійним святом, дякували за відданість своїй справі та любов до мистецтва.
Ви тримаєте культурний фронт, ви очолили волонтерську діяльність в нашій громаді, працівники культури в своїх закладах культури. Чим я дуже пишаюсь, адже в скрутні часи ви стали перші до організації волонтерського руху. Кожного дня ви працюєте над підвищенням своєї професійної майстерності. Хочеться сьогодні подякувати всім працівникам культури за вашу роботу, відзначити кращих, які працювали в цьому році, які досягли результатів в цьому році. Побажати в наступному році стати кращими іншим.
Кращих працівників відзначили почесними грамотами Попельнастівського сільського голови. Серед нагороджених директор культурно-освітнього центру «Толока» Валерій Жванко, завідувачка Долинського сільського клубу Інна Жидулова та художній керівник Попельнастівського будинку культури Валентина Терещенко. За вагомий особистий внесок у розвиток культури в громаді грамотами відділу культури також нагороджені 17 працівників.
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам чудового життя, немов у добрій казці, розумних думок, як в тих книгах про філософів, неймовірного запасу знань на всі випадки життя і просто щасливих історій, як в тих захоплюючих романах про любов. Щиро бажаю вам потужного творчого натхнення у здійсненні всіх найактивніших ідей, найсміливіших ідей, щоб ваша праця завжди приносила радість, а в житті панувало гармонія, щастя і благополуччя.
У громаді культура розвивається на високому рівні. Місцеві колективи активно виступають на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, здобуваючи призові місця.
Мені найбільше подобається в моїй роботі це спілкування з людьми, навчатися, пізнавати щось нове для себе і займатися з дітьми творчістю.
Крім того, у кожному будинку культури сьогодні живе волонтерський дух. Працівники цих установ плетуть маскувальні сітки, організовують благодійні концерти, збирають допомогу для наших захисників.
Колегам бажаю в цьому році побільше грамот, побільше подяк, Перемог, перемог на конкурсах і навіть просто відвідувань конкурсів, бо це класно.
Дорогі колеги, бажаю кожному з вас не втрачати віри в силу мистецтва, у магію слова, музики, танцю, у щирість людських сердець. Нехай кожен день наповнюється натхненням, радістю і вдячними очима тих, для кого ми творимо.
Свято культури в громаді – це свято людей, які творять добро та несуть світло й віру в перемогу.